Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Тож, перше, що хочу з вами обговорити, ми бачимо, що за листопад втрати рашистів – це сімнадцять тисяч людей. Це рекорд, як повідомляє наш Генштаб. І ми пам'ятаємо, що навіть з самого початку, коли українські захисники фактично вижигали пачками окупантів, такого не було. З чим це пов'язано?
Це пов'язано з зниженням якості військовослужбовців і їх збільшенням їх кількості. Фактично, девіз Сталіна, що як кількість переходить в якість, він не відповідає дійсності. От що ми і спостерігаємо. Збільшилась кількість, але зменшилась якість. Тому і кількість втрат стала набагато більше.
Ну, це дуже добре, це дуже добре. Е, інша, інша історія, от ми зараз бачимо, сьогодні декілька було новин е, щодо таких рухів окупантів на тимчасово окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей. От серед іншого е, оголосили евакуацію мешканців Каховки, це якщо говорити про лівобережну Херсонщину. Далі ми бачили інформацію про те, що окупаційна адміністрація Василівського району Запорізької області також почала розклеювати оголошення про таку евакуацію. Пам'ятаємо, що з пологів тимчасово окупованих переносять, здається, шпиталь там військовий російський так до Мелітополя.
Віталій, так, в Маріуполь.
З чим ви це пов'язуєте? Що, що ми маємо розуміти, що означають ці рухи?
Ну, ці рухи можуть означати те, що вони переводять тили на більшу відстань. Так, це може бути розвідпризнаком того, що вони готуються до нашого контрнаступу. І, і це може говорити про те, що у них немає впевненості в тому, що вони можуть утримати, утримати, утримати фронт на цих ділянках. Так що, скоріш за все, вони допускають е, варіант прориву фронту нашими військами і можливий контрнаступ Збройних сил України на цьому оперативному напрямку.
Ну, але ми точно не можемо говорити, що це вже вони планують відхід, це таким чином вони просто акумулюють свої сили.
Ні, відхід поки що, да, я думаю, що це зарано а, говорити про відхід, це перше. І друге, бачите, кількість військ, незважаючи на мобілізованих, кількість військ а, все ж таки зменшується, і їх якість зменшується. І на сьогоднішній день все саме боєздатне стягується на Донецький напрямок. А на Запорізькому напрямку, я так розумію, якість, незважаючи на збільшення кількості, якість військ падає е, дуже сильно.
Ну, от зараз, звісно, що топова тема – це майбутні ракетні обстріли з боку Росії. Я особисто не дуже розумію, в чому тут може бути наша паніка. Ну так, вони будуть, так, ми розуміємо, якими є цілі нашого ворога. Тому це таке панічні настрої, це трошки дивно, тому що головне це, типу, яким чином ви можете підготуватися до цього. Ну от вже були нові знімки, ну не те, що нові, вони вчора з'явилися. Це саме видання «Більд» німецьке публікувало, там, значить, на аеродромі Енгельс два під Саратовим бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят. Як ви гадаєте, ну от саме м, тим, що росіяни розганяють цю панику, паніку, розганяють те, що от українці чекають на ці е, обстріли, що їм це дає?
Ну вони ж, це інформаційно-психологічна спецоперація по е, намаганню створити психоз в суспільстві, розхитати суспільство і змусити людей нервувати, е, е, по, по стан страху, стан паніки і е, вимагати від е, керівництва мир за любу ціну. Хоч капітуляція, але от, як кажуть, очікування смерті набагато страшніше, ніж сама, сама смерть. Ось саме за цим принципом і діє Російська, Російська Федерація, намагаючись розхитати ситуацію всередині країни.
Пане Олеже, ну от була така думка, вона звучала в нашому ефірі про те, що, скажімо, на ці майбутні обстріли так можуть впливати, ну, на те, коли вони стануться, чи вони стануться, якими вони будуть, що може повпливати і те, яким чином діє Міністерство закордонних справ України. Ми бачимо, що все більше є розмов, все більше кроків для, для створення трибуналу над воєнними злочинцями російськими. Ми бачимо, що різні країни визнають, і навіть Європарламент, так, визнають Росію а, країною або спонсором тероризму, або е, саме країною-терористом. Як ви гадаєте, чи це може зупинити Путіна та його військових?
Ні, е, на жаль, чим глибше розуміє світ загрозу з боку Російської Федерації, і чим більше він починає робити кроків для того, щоб, ну, якось покарати Росію за це. Трибунал – це теж покарання, і навіть сама, сам факт його початку створення, особливо активно в європейських країнах, таких як Франція, Німеччина, там, ну, взагалі стара Європа, я би так сказав, от, то тим, тим більше Російська Федерація буде опиратися. Ну, це звичайна поведінка країни, країни-агресора, країни з диктаторським режимом. Вона опирається до тих пір, буде опиратися до тих пір, поки не обвалиться режим. А режим падає, ну, як камінь з обрива.
Зрозуміло. А от дивіться, ще ми бачимо такі дії, обстріли з боку росіян, скажімо, в селищі Козача Лопань. Це дуже близько до російського кордону. От повідомляється, що саме там, на харківському напряму, напрямі збільшилась інтенсивність російських обстрілів. Ну і, звісно, говорять про те, що у росіян може бути план повернути собі Харківщину. Пам'ятаємо, що внаслідок такого суперуспішного контрнаступу зе ес у Харківщина була звільнена. Чи це можливо? Що має передувати тому, щоб ми побачили, що дійсно от є такі плани у російських окупантів?
Ну, деякі російські чиновники говорять, що вони завтра почнуть наступ на Київ і на Львів. Так що вони багато чого говорять, але для того, щоб ми повірили в те, що вони спробують ще раз здійснити наступ в бік, в бік чи в напрямку Харкова, треба спостерігати накопичення військ і сил. І, до речі, для цього потрібно буде як мінімум три або, може, чотири дивізії. Тобто десь близько тридцять-сорок тисяч військовослужбовців для того, щоб виконати таку операцію. Ну, це може бути прорив кордону і підхід до, до околиць, допустимо, Харкова. Але для того, щоб оточити мільйонне місце, ну, я в рази, на порядок більше треба армію для того, щоб вторгнутися. На сьогоднішній день ми не спостерігаємо формування ударних угруповань ні в Курській, ні в Брянській області, ні в Білгородській області. Єдине, що є резерви, є переброска резервів на в Ростовській області, і то в основному це мобілі-, частково мобілізовані, яких вони везуть вже не потягами, вже везуть літаками, тому що потягами все дуже довго. Росія не встигає поповнювати ті втрати, які вони несуть в Україні, для того, щоб відправляти цих частково мобілізованих потягами. Їх везуть літаками. Так що так, от ситуація, ну, склад, складається таким чином, що вони не встигають сформувати резерви, не те, що сформувати ударне угруповання.
Ну, от якщо говорити про ударне угруповання, звісно ж, знову маємо повертатися до теми Білорусі. Сьогодні а, була така аналітична довідка з боку Американського інституту війни, де вони написали про те, що ні, Лукашенко не планує а, ніякої військової операції з Білорусі, але все одно, от вчора ми побачили, значить, новину, і це, про це повідомляла моніторингова група «Білоруський Гаюн». Вони писали про те, що туди там, значить, прибули а, два літаки, якщо я не помиляюся.
Група генералів, так, так.
Так, так, от, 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 е, значить, пасажирські Ту сто п'ятдесят чотири російські генерали, і потім ще якийсь, значить, ві ай пі-борт спеціального льотного загону «Росія». Що це могло бути? На вашу думку, от, що ми можемо з цього зрозуміти?
З цього можна зрозуміти, що російське командування проводить інспектування. Вони, я так розумію, вони хочуть переконатися на власні очі на, на, на той ситуації, яка сьогодні є в Білорусі. Можливо, вони будуть інспектувати свої об'єкти. Я нагадаю, що раніше Лукашенко заявляв, що він для розміщення російського угруповання чи сумісного угруповання військ, а ми пам'ятаємо, що там цифри коливалися там п'ятдесят, сімдесят, навіть сто тисяч лунала цифра, що буде зосереджуватися за, в зимовий період. Лукашенко там давав якісь споруди промислові, якісь покинуті ферми, і вони їх повинні були переобладнати в житловий фонд для цих, для, для цих мобілізованих, які туди будуть прибувати. Це перше. Друге, вони можуть проінспектувати білоруську армію на предмет того, що Лукашенко ж постійно каже, що я готуюсь до війни, але я не готовий до війни. От треба ще одні навчання провести, треба ще раз там перевірити боєздатність, раптово перевірити боєздатність військ, і тоді може бути, я буду готовий до війни. От вони можуть це перевірити. От. А другий віп-борт, ну, міг бути або міністр оборони Шойгу мог приїхати. Ну, я сумніваюся, що Путін приїде, тому що, наскільки ми знаємо з відкритих джерел е, засобів масової інформації, то Лукашенко їде в Кремль для е, чергового, черговий виклик Лукашенка на, на, на килим до Путіна. І там, скоріш за все, от, до речі, це може бути комплексне мероприємство. Генерали будуть е, перевіряти білоруську армію, а Путін буде вимагати від Лукашенка в Кремлі віддачі наказу на те, щоб білоруська армія виступила в бойовий похід проти України.
Ну так, була ця інформація за е, білоруськими джерелами. Вони повідомляють, що вони там будуть говорити про економіку, але ми розуміємо, що розмова може бути будь-про що. Ну от знову ж таки, знаєте, коли Американський інститут вивчення, вивчення війни каже про те, що Лукашенко не готовий ні до якої війни, не хоче війни, то е, він, ну саме цей інститут, він посилається на публічні заяви е, і е, Хреніна, їхнього міністра оборони. Але от знаєте, ми вчора буквально спілкувалися в цьому ефірі з військовим журналістом Андрієм Цаплієнком, і, ну, я тут погоджуюся з його думкою, що ніхто так не зрадив Україну, як Білорусь. В сенсі, що від Росії ми очікували, ну, звісно, вони наш ворог, і вони напали на нас ще у чотирнадцятому році, але Білорусь і білоруські чиновники, так, вони стверджували, що нападу не буде, зустрічалися з нашими військовими чиновниками, ну, і ми побачили те, що побачили. Чи можна стверджувати, що от головний зрадник в цій такій трагічній широкомасштабній війні – це саме Білорусь?
А, так, я думаю, так. Е, е, саме так. І, е, на мій погляд, Білорусь треба ставити на одну сходинку з Російською Федерацією. І відповідальність ділити е, по, порівну між Білорусією і Росією. І притягати до відповідальності Білорусь як країну, яка воює на боці е, Російської Федерації. Да, номінальна армія не приймає участь, але косвенно е, і військовослужбовці білоруської армії є в лавах Збройних сил Російської Федерації, хто по найму, хто за, за, те саме, за власним бажанням. Вони повністю забезпечують життєдіяльність російських військ і забезпечення, всебічні види забезпечення надають російським військам, які діяли з боку Білорусі і продовжують сьогодні діяти з боку, з території, точніше, Білорусі. Так що я думаю, я думаю, що саме Білорусь фактично, от ця поведінка Лукашенка і його оточення, ну, дійсно, це може виглядати як така найбільша, мабуть, зрада України в, на міжнародній арені.
Пане Олеже, так, так, вибачте.
Хоча від нього можна було чекати. Єдине, що вони запевняли, що нічого не буде, а потім зробили все навпаки, от в цьому сенсі. А так, зрозуміло було, що Лукашенко буде підпорядковуватися і прислухатися до Путіна, а не до нас.
Є ще важлива тема. Пам'ятаємо, так, що після того, як Збройні сили України нарешті почали отримувати західне озброєння, то тоді ми всі говорили, звісно, що це означає вже перехід України на натівський стандарт, в тому числі на снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Ну і от була така заява з боку голови Держдепартаменту США Ентоні Блінкена про те, що НАТО має намір інвестувати у виробництво боєприпасів радянського зразка. От вони там, значить, візьмуть оці старі заводи у Чехії, Словаччині, Болгарії і будуть вкладати в них гроші. Чи це означає, що все одно у України більше радянського озброєння, ніж західного, і що Захід все-таки розглядає радянське озброєння як, ну, такий головний чинник в цій війні?
Справа так, саме так. Справа в тому, що, ну, допустимо, артилерії у нас дві третини радянської. Тому калібр сто п'ятдесят два і сто двадцять два міліметри для нас дуже важливий на сьогоднішній день. На жаль, з якихось причин Захід не хоче повністю дати нам перевести, допустимо, нашу артилерію на калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Хоча я думаю, що якщо б вони там скинулися потрошки всі разом, то достатньо було б артилерійських систем, реактивних і ствольних, для того, щоб повністю переоснастити нашу артилерію. Ну, з одного боку. А з іншого боку, я так, я так спостерігаю, що судячи з того, що Сполучені Штати домовлялися, е, згадайте, влітку були розмови про Кіпр, що там домовляються купувати радянські зразки озброєння для України. Сьогодні йдуть розмови, що з Грецією ведуться такі ж самі перемовини. Е, я так розумію, що вони вирішили повністю, ну, утилізувати через нашу війну е, оці радянські зразки озброєння, які є в деяких країнах, е, в деяких країнах світу. До речі, і візит Байдена в Саудівську Аравію теж саме передбачав домовленості з Саудівською Аравією стосовно постачання озброєння радянських зразків, які є на озброєнні армії Саудівської Аравії.
Ну, от ще є тема важлива. Я читав такий текст історика Макса Бута, це американський історик, і він там говорить про російську воєнну доктрину. І ну, от через цю воєнну доктрину він пояснює, чому ну, немає ніяких шансів у росіян перемогти українців, перемогти Україну в цій війні. Що ця російська воєнна доктрина, вона має назву «активна оборона». І, ну, розуміємо, так, ну, що це йдеться саме про оборону, і що там вона передбачає саме те, що вони будуть боротися з більш технологічно просунутим противником. Ну, в сенсі, на них НАТО нападає, і от Росія, значить, обороняється, щось таке робить. Про що, скажімо, нам свідчить ця доктрина? Чи справді ми можемо говорити, що, ну, немає шансів з такою доктриною щось захоплювати, утримувати саме на території України, на вашу думку?
Справа у тому, що в Російській Федерації ніколи папір, все, що написано на папірі, ніколи не відповідає тому, що є в дійсності. В дійсності вони готували наступальну армію для захоплення чужих територій. І е, фактично виконували ці наступальні операції по захопленню чужих територій і, і в Грузії, і в Сирії, і в, намагалися в Лівії те ж саме зробити, і в, і в Україні вони намагалися в дві тисячі чотирнадцятому році. А зараз просто пішло, пішло більш активне продовження цієї самої операції. Хоча в доктрині написана активна оборона проти е, сучасних високотехнологічних видів армій з сучасним високотехнологічним видом озброєння. До речі, навіть сама доктрина, вона трошки, знаєте, як вона трошки відображає відсталість російської армії. Незважаючи на те, що вони рахували себе супердержавою, яка встає з колін, що вони там, у них друга армія у світі по міцності, причому, при цьому вони в офіційному документі, в воєнній доктрині визнають, що їхня зброя набагато поступається технологіями західним зразкам озброєння, і вони будуть відбиватися, активно відбивати, активно вести активну оборону проти високотехнологічної зброї. Тобі ж в Росії, вибачте,
Так, так, все добре. Нагадаю,
да, тобі ж в Росії, тобі ж в Росії високотехнологічної зброї на сьогодні, на сьогоднішній день, відповідно до доктрини Російської Федерації, немає.
ну так, ми розуміємо, ми розуміємо, що якщо вони одразу розглядають свого противника а, як е, країну чи, я не знаю, військовий конгломерат.
Ну, ви знаєте, я би навіть так сказав, вони заздалегідь закладають виправдання програшу у війні. Якщо, якщо програш станеться, вони ж кажуть, дивіться, ми ж писали про це, що вони ж, у них технології набагато ліпші, у них озброєння набагато ліпше, ми зробили все, що могли.
О, це добре, це добре, нехай таким чином і виправдовується. Але от зараз ми бачили, ну, мені здається, три дні тому з'явилася така інформація, це видання Defense Express про це написало, про те, що ну, можна стверджувати, що зараз Росія створила такий повітряний міст з Китаєм. В тому сенсі, що е, вантажні Ан сто двадцять чотири, так, такі великі літаки, що вони по десять разів на тиждень літають до Китаю. І, ну, там є різна, різні версії, що вони можуть вести. Серед іншого, ну, така найбільш розповсюджена про те, що вони забирають в Китаї військову допомогу, тобто екіпірування, бронежилети, шоломи та одяг. І от я сам особисто обговорював цю тему в ефірі, і прозвучала думка від, до речі, посла України в Японії, що, слухайте, ну, що Китай цього не може робити, яке ж екіпірування, як, якщо в них там інші розміри. Чи дійсно може бути так, що Китай, ну, неспроможний прям виготовляти екіпірування для росіян? І як ми маємо оцінювати цей повітряний міст?
Дивіться, ну, о, справа в тому, що в Китаї сама гнучка в світі економіка, і вони можуть перейти на випуск будь-яких розмірів. Це ж е, технологія е, залишається та ж сама, єдине, що розкрой робиться на більші розміри. Інше лікало, і, а далі все, все однакове. Так що тут це взагалі не проблема, для, тим більше для китайської економіки. І цілком можливо, що Китай міг, дивіться, міг надати Російській Федерації таку військову допомогу в якості спорядження. Зброю, ну, навряд чи, а, але спорядження цілком можливо. Я думаю, що це можна розглядати в сенсі підготовки Китаю до перемовин зі Сполученими Штатами. Я нагадаю, що Ентоні Блінкен в січні місяці повинен привести в Пекін робочий план щодо подальших, подальшого співробітництва і співіснування Китаю і Сполучених Штатів. І ще одне зауваження хочу зробити. Справа в тому, що ці борти сідають в Шеньчжень. Це є таке місто в, в Китаї, це провінція Гуанчжоу. Так от Шеньчжень – це центр електронної промисловості Китаю. Там роблять, як кажуть айтішники, все комп'ютерне залізо. Так що там виробляють і мікрочіпи. Цілком можливо, що Російська Федерація може закуповувати ще мікроелектронику для власного озброєння. Тим більше, що мікроелектроніка це може бути розгля... може йти під категорію товарів подвійного призначення. Чіп можна вставити як в битову техніку, так і в мізки крилатої ракети. Ось що ще може бути. Так що тут, я думаю, що спецслужби попрацюють над цим, і ми будемо достеменно знати, що Китай постачає в цих бортах Російській Федерації.
Так, ми сподіваємося, що буде проведено розслідування. Так, ми розуміємо, що тоді це буде означати, якщо Китай допомагає Росії у війні проти України, то це буде означати санкції, вторинні санкції проти Китаю. Пам'ятаємо, що Китай дуже цього не хоче, Китай дуже е, саме зацікавлений в тому, щоб зростала економіка ще там після ковіду, в них там, звісно, як і у всіх є проблеми.
Так.
Останнє, мабуть, що хочу з вами обговорити, ну от ми обговорювали тему, говорили про те, що американці НАТО, НАТО, НАТО будуть інвестувати гроші в старі е, заводи, так, щоб виробляти е, снаряди для радянської зброї. І от ми бачили декілька таких повідомлень про те, що зараз, скажімо, на Сході Збройні сили України, вони е, випускають дуже багато снарядів. Ну, тому що там дуже запеклі бої йдуть, і ми розуміємо, що там все одно є перевага з боку противника. І є цитата, вона така дуже поширена, що день війни в Україні – це як місяць в Афганістані. Про це говорила така Каміла Грант, експертка з оборони в Європейській раді з міжнародних відносин. От той факт, що от е, з'являються в медіа подібні заяви, що дивіться, от скільки ми випускаємо снарядів, про що це вам говорить?
Ну, це говорить тільки про, про інтенсивність бойових дій. І це говорить про те, що е, от такі заяви е, повинні підштовхувати Захід до того, щоб постачання боєприпасів, воно повинно не припинятися. Якщо вони хочуть забезпечувати наші бойові дії, а вони саме це і роблять, вони взяли на себе таку відповідальність по наданню нам техніки, озброєння, а озброєння включає до себе і боєприпаси. Тому що гармата без боєприпасів – це просто вироб з металу, але не гармата.
А, ш- е, так що е, для, для них це серйозний е, поштовх, е, що треба розглядати питання постачання боєприпасів. Е, воно повинно здійснюватися цілодобово і в необхідній кількості. Ось що головне. До речі, саме тому, можливо, вони і готові вкладати в ці підприємства, які знаходяться на, м- на кордоні з Україною, майже на, ну, в прикордонних країнах. Словакія е, е, має спільний кордон з Україною, Чехія не, недалеко пішла від е, України, знаходиться точніше. От, так що, можливо, е, більш ефективно буде вкласти гроші і почати вироб цих боєприпасів на цих заводах, м, а не вес- вести їх літаками через океан е, зі Сполучених Штатів.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за вашу аналітику, дякую за цю розмову. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Обговорювали декілька важливих тем.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.